Неочікуваний закон.
Якщо ти вкрав бобра на Русі, тебе мають покарати штрафом. Чим більше ти вкрав бобрів, тим більше буде штраф.
Закон, який обнадіює громадян.
В Київській Русі жінка мала такі ж права, що й чоловік.
Божевільний закон.
Якщо ти вбив свою батька чи матір, тебе повинні вбити, покласти в мішок, туди додати пса, кішку, вужа та півня, зав'язати мішок та викинути в річку. Саме так карали у Великому князівстві Литовському.
Закон, який лякав громадян.
На Січі тебе могли прив'язати до гармати за кражу коня.
Закон, який принижує громадян.
У В К Л був заборонений в'їзд циганам.
Неочікуваний закон.
На Русі за перелюб з твариною був передбачений штраф у розмірі шістдесят тисяч гривень.
Закон, який варто дотримуватись громадянам.
Обов'язково підписуватись на мій канал.